Я вітаю вас, друзі, на радіо «Вежа», а також на телевізійному каналі «Вежа». І хочу нагадати для всіх, що у сучасному світі в умовах гібридної війни навички критичного сприйняття інформації надзвичайно важливі, особливо в освіті. Поговоримо про це сьогодні, а гостем нашої студії є Андрій Фендик, регіональний координатор проєкту «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність в освіті». Це передача «Європейський вектор», в студії Олена Третяк. Отже, вітаю вас, пане Андрій, в нашій студії.
Так. Так.
Надзвичайно потрібні основи критичного мислення. Розкажіть, будь ласка, як взагалі долучається до цього цей проєкт?
Мгм.
Яка мета цього проєкту, який ви представляєте?
Мгм. Е, все насправді просто. Проект «Вивчай та розрізняй інфомедійна грамотність» в освіті передбачений для е, покращення знань і навичок учнів в середовищі медіаграмотності, для прокачування їх певних знань. Так? І воно відбувається в досить простий етап, навчаючи, передаючи знання вчителям, розробивши певні матеріали для впровадження інфомедійної грамотності в шкільні предмети, вчителі вкраплюють в предмети освіти, мистецтва, історії частинку медіаграмотності. Таким чином, вивчаючи основний предмет, ми більше дізнаємося про медіаграмотність, де розрізняти правдиву від неправдивої інформації, як боротися з ботами, тролями і так далі. І так далі.
Цей проєкт не новий, наскільки я розумію, так?
Е, ну, тривалість його не вчорашня, так.
А скільки він триває?
Проект започаткований у дві тисячі вісімнадцятому році, і він до, до дев'ятнадцятого року в п'яти областях був як е, тестовий режим, а вже від дві тисячі дев'ятнадцятого року ми охопили всю Україну.
Так.
Е, на жаль, без Криму, так, але всі області України є представлені. Ми десь маємо маленьку мрію, що буде в нас нагода і медіаграмотність впроваджувати в Криму також.
До речі, вчора було десять років анексії Криму.
Та окупація.
А які представляєте ви області? Ви є координатор в західних областях, наскільки я розумію, так?
Ну, не всіх, але в таких крайніх зайнятостях в трьох.
Так. <clears throat> В яких? Угу.
Тобто я представляю, є координатором Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській областях. Причому ставав так поступово у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській.
Угу. Долучали собі, так, по області?
Ну, так виходило, що збільшувалася кількість учасників, збільшувалася потреба праці чи координування тої роботи, то ці області мені близькі, рідні, залюбки мені подобається координувати процес.
А скажіть, хто фінансує проєкт? Взагалі, з чиєї подачі цей проєкт з'явився і хто фінансує, хто його автор, скажімо так, цього проєкту?
Угу. Е, ну, проект появився у дві тисячі вісімнадцятому року, і автором є Рада міжнародних наукових обмінів і досліджень АЙРЕКС, це така міжнародна організація. Партнерами нашого проекту в даному етапі є Академія української преси і Міністерство освіти і науки України. І під, за, проект відбувається за підтримки Посольства Сполучених Штатів Америки.
І там детектор медіа, здається, я бачила, що є.
Детектор медіа теж є партнером певних, певних програм і проєктів також. Тобто ми користуємося певними матеріалами, і, чи, чи їхніми працями, котрі вони роблять, чи нам, ну так.
Мета проєкту – навчити учнів чи навчити вчителів?
Мета проєкту, е, напевно, кінцевим, кінцевим споживачем є учень інформації, але ми хочемо, наш проєкт, він подає е, таким чином, що через вчителя інтерполюється навчання учнів. Бо, щоб навчати учнів, нам потрібно постійно входити в освітній процес. А це, так сказати, нам навчивши вчителя як лідера освітнього середовища, вчитель ж постійно має класи, правда, та він постійно міняє, міняє, міняє. Тобто він залишається, його складова залишається постійно в навчальному освітньому процесі і, так би мовити, таким чином ми більшу можемо аудиторію охопити, аніж самі постійно би навчали учнів. Тобто ми вчимо вчителів, даємо їм інструмент, яким можна користатися. Це навчально-методичні матеріали, до яких вони отримують доступ, проводимо різні з ними тренінги, і вони в подальшому, викладаючи свій фаховий предмет, мають змогу передавати знання по інфомедійній грамотності учням.
Скажіть, вчителі на це радо йдуть? Це ж додаткове навантаження, скажімо так?
Та по-різному.
По-різному, так?
Звісно, що є вчителі, от ми проводимо різну, різну кількість заходів, і там різноманітні медіаграмотні ретрити, медіаграмотні експреси, різноманітні семінари. Є вчителі, котрі долучаються всюди і на все, а є, котрі відбувають там базовий тренінг, їм цього достатньо. Знаєте, це е, простий людський фактор, комусь достатньо споживання одної кількості інформації для знань, комусь більше, хтось більше любить самоосвіту, комусь цікаво перебувати в колі однодумців. Е, тому все залежить, залежить від предмету, який, який представляється, від того, хто проводить даний тренінг. Тобто все по-різному є, от, відносно кількості тих чи інших е, учасників. Але
А хто, до речі, проводить тренінги?
тренінги проводять як регіональні координатори, котрі відбули всі там базові, так, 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 відбули тренінги для тренерів і мають знання відповідні, які постійно покращують, поправляють, оновляють програми і мають і проводять ті тренінги.
Тобто ви теж проводите тренінги, так? Угу.
Для вчителів це переважно базовий тренінг, пізніше є якісь обміни досвідом, чи можуть бути якісь тематичні тренінги, так як по, по впровадженню медіаграмотності для не, не тільки предметів п'яти, котрі ми обрали, чи, для прикладу, була програма «Медіаграмотність після війни», чи під час війни, перепрошую. Ну, в майбутньому після війни, це добре, так.
Після війни так до, до, добре, що це така обмовка, так?
Тому є, є, що ми залучаємо сторонніх фахівців з того ж там, для прикладу, чи детектор медіа, про яке ви говорили, чи е, Викладачі, фактчекери, тобто люди, фахівці, експерти, котрі займаються професійною медіаграмотністю, досліджуючи і впроваджуючи на своєму рівні.
А з яких предметів, ну як взагалі інтегрується оця медіаграмотність у різні шкільні предмети, в які саме воно, його можна інтегрувати?
Угу. Угу. Е, та, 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 е, насправді почали з п'яти предметів. Це українська мова і українська література, і якраз вони мають е, українська мова і література восьмі дев'яті класи, і є сто двадцять п'ять розроблених уроків. Історія України та всесвітня історія охоплюють три класи, восьмі, дев'яті, десяті класи. І мистецтво дев'яті класи, це двадцять п'ять уроків. Отже, оці п'ять предметів фактично від восьмого по десятого класу охоплені вкрапленням медіаграмотності в перший і в другий семестр. В поточ на кожний урок є розроблений матеріал, де описується, яким чином можна впровадити е, певну тему медіаграмотності в той чи інший предмет, в той чи іншу тему, е, там, чи по мові, чи по історії, чи по мистецтву.
Скажіть, хто розробляв цей проєкт і чи це спеціально розроблялося для України, чи, можливо, такий шаблон десь уже існував і його просто наклали для українських вчителів?
Угу. Угу. Є позитивним те, що цей проект розроблений саме в Україні.
Угу.
І якраз е, працівниками ай рекс, е, мені навіть важко сказати, хто там, вроді Любов Васильчук була.
Ну, це, це українські фахівці, так?
Так, так, Любов, вона вже зараз не, не працює в проєкті, але мені здається, вона була ідейним натхненником того проєкту.
Угу.
Е, але там була ціла команда людей, котрі розробляли е, ну, цей проєкт. І насправді є цікаве те і позитивним те, що інші держави перейняли досвід е, український. Е, я не пригадаю точну кількість е, е, держав, котрі впроваджують теж медіаграмотність, десь готував, е, в своїх, але це понад тридцять держав, котрі впроваджують, взяли за приклад український. Е, навіть на, наша керівниця проєкту Марина Дорош наїхала на обмін досвідом, де ділилися саме, як, як працює проєкт в Україні, які він дає результати, як ми це впроваджуємо, як ми доходимо, стикаємося з якимись там е, моментами критичними, як шукаємо виходу з кризових моментів, як шукаємо аудиторію і, і так далі.
Угу. Цікаво, навіть так.
Да, тобто це розробка України насправді, котра, якою користуються інші, інші держави.
Угу. А скажіть, проєкт існує з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ви рахували колись?
Я з дві тисячі дев'ятнадцятого року, ну, ні, але загалом, тобто масово на двадцять, на двадцять чотири області, так, з двадцять, з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
А, ви з дві тисячі дев'ятнадцятого, ну. Угу. Хтось підраховував кількість вчителів, які вже охоплені, скажімо так, цим проєктом?
Та, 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 ми можемо, звісно, всі вчителі підраховані, е, пораховані.
Ага.
Отже, зараз ми маємо е, понад чотири тисячі вісімсот дев'ять вчителів.
Угу.
Це до о, цього набору, котрий стартував в лютому і закінчується в квітні. Навіть більше можна сказати, що ми маємо чотири тисячі вісімсот вчителів, дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять шкіл. Е, ось. Е, є ще, е, і цей проект охопив вісімдесят чотири і трошки учнів тисячі.
Угу. Але це у відсотковому е, вимірі, це, це якийсь великий відсоток від всіх вчителів?
І це не кома, це чітко чотири, понад чотири тисячі вісімсот цифр.
Ні, зрозуміло, що це є цифри, але якщо взяти за сто відсотків всю Україну, скільки долучилися?
А взагалі загальну кількість, е, не знаю, я не рахував, і мені здається, ми таким не, не, не займалися порахувати кількість вчителів, але е, для прикладу, прихід кожного разу вчителів, то так можна подивитись від поперед-, від попередніх наборів, він там от постійно збільшується.
Половина. Угу. Угу.
Для прикладу, якщо ми зараз маємо станом на зараз чотири тисячі вісімсот дев'ять вчителів, то останній набір охопив одну тисячу сто дев'яносто сім вчителів. Так? Тобто це тридцять відсотків, та, бо ж, е, так, є, ну, і про це свідчать опитування, коли опитували вчителів, е, от крайні опитування, вони засвідчили про те, що їм медіаграмотність допомагає е, зараз більше отримувати інформації, сприймати інформацію, яку ми отримуємо, типу, особливо під час війни, вміти розрізняти краще її.
Тобто їх бажання знати більше збільшується, так? Угу.
Е, великий відсоток вчителів е, навіть діляться тою інформацією, яку вони отримали в проєкті своїм середовищем. Це з родиною, з близькими, друзями. Тобто не говорячи про педагогічний колектив, не говорячи про свою роботу як про вчителів.
Угу, угу. Угу. Тобто, окрім своїх прямих обов'язків роботи з учнями, так, вони ще е, цю інформацію використовують для свого життя, так, в побуті.
Мгм. В побуті так, для свого життя, так, так.
А привідкрити таємницю, я, які, можливо, ні, ні, не відсотки, а мені цікаво все ж таки, як серед того інформаційного шуму, скажімо так, да, на сьогодні, як вчитель, який, в принципі, ну, споживач інформації такий середній, тобто він не є там журналіст, який там, чи якийсь факт-чекінг, так, який проводить, просто звичайний споживач, як він від вчорашнього, від вчорашньої людини, яка не вміла відрізнити факти, там, істину від, від, від викривлення та інформації, і сьогодні він вже вміє.
Відсотки? Мгм. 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 Мгм.
Які ви, які ви інструменти даєте вчителям?
Е, щоб підійти до проекту, вчитель має пройти певні етапи. І кожний з етапів, як то кажуть, будь-яке тестування, воно має навчальний характер. Е, так, е, для прикладу, ми поділили на три етапи, такі наші, е, на вхід в проєкт. Перше, коли вчитель там проводить, має бажання приєднатися до проєкту, ми, от і звідки якраз ми черпаємо інформацію, проходить вхідне опитування.
Після того вхідного опитування, щоб ми, де ми розуміємо, воно є анонімне, зашифроване під певним кодом, щоб ми могли побачити зріз е, знань, так, і, умовно кажучи.
Угу. Угу.
Е, йде проходження онлайн-курсу із медіаграмотності. Тобто вчитель має змогу проходити той курс, відповідати відразу, або шукати матеріал і давати відповіді правильні чи неправильні. Пізніше ми пропонуємо їм пройти національний тест з медіаграмотності. Ці всі речі і онлайн-курс, він відбувається на платформі Edera, Verified, Very Verified чи національний тест з медіаграмотності, вони в відкритому доступі, і будь-хто із жителів України не тільки можуть пройти це тестування. Більше того, Very Verified був навіть англійською мовою. Мені здається, ми зараз хочемо повернути. Тоді, пройшовши ті всі два тести, реєструються на онлайн-сесію. Тоді відбувається двоетапна е, наша е, сесія. Це якраз вже другий етап навчань. Так? Тобто є базовий тренінг один, базовий тренінг два, і тоді проходимо вихідне опитування. І ми бачимо, за скільки це відбувається десь там протягом місяця-двох. Протягом цього часу вчитель покращив свої знання. Ну і, звісно, коли е, вже третій етап, це саме відкриття проєкту, представлення наших матеріалів, представлення, як працювати з нашими матеріалами, як найкраще, як найоптимальніше впроваджувати цю медіаграмотність через викладання своїх предметів, тобто через постійне проведення своїх уроків, вчитель теж постійно і вчиться, бо він, перш ніж піти до учнів, також ознайомлюється з матеріалами. Але думаю, що от цього місяця з різних тестів, котрі мають і навчальний характер, також і, і наші два базові тренінги, очевидно, дають досить великі знання. Тим паче, що наші тренінги побудовані дуже на такій практичній частині, де учасники, саме вчителі, мають змогу ознайомлюватися з текстами, відеоматеріалами, і на реальних прикладах, невигаданих, вони в онлайн режимі мають змогу відразу займатися самоперевіркою.
Ну, ви розказуєте це про вчителів, а я собі думаю, що для журналістів неабияк важливо володіти знаннями медіаграмотності, цифрової безпеки та і критичного мислення.
Угу.
Чудово мати такі, такі можливості навчитися. Я думаю, що, може, в Айрекса для журналістів є така програма.
Були такі програми у нас, не пригадаю, мені здається, в ковідний, точно в ковідний час, але чи це е, три роки тому, чи чотири роки тому ми мали е, навчальні базові тренінги для е, державних службовців, але управлінського характеру, а також і для журналістів. І вони були в різних куточках України, ми такі навчання теж проводили. Більшість журналістів було, ну, чи частина представлена з різних регіональних і різних куточків України.
А скажіть, будь ласка, чи даєте ви е, вчителям якийсь список, перелік каналів медіа, яким можна довіряти і яким не можна довіряти?
Mm. Угу. Ні, ми такого не даємо, адже ми вчимо. Треба перевіряти, а не довіряти. Тобто основне завдання, навчивши людину, вміти відрізнити правду від неправди.
Угу.
І це не стоїть нашим завданням вказувати, хто правий, а хто не правий.
Угу.
Нашим завданням стоїть навчити розбиратися, де є правдива інформація, як шукати правдиву інформацію, як відрізнити неправдиву інформацію, як відрізнити там стереотипи, маніпуляції, щоб людина могла зрозуміти, що стоп, ця інформація не є корисною для мене.
Давайте на якомусь прикладі. У вас, у вас є якийсь конкретний приклад?
Давайте.
Чи я вам зараз просто з стрічки?
Можемо конкретний приклад вчителя, котрий пройшов навчання і сказав, що йому щось.
Давайте.
Ну, для прикладу, от, готуючись до ефіру, такі приклади були, коли одна вчителька, вона, коли вже відбулася деокупація територій, вона зазначила, що вчителі з деокупованих територій під час окупації, вони писали, що вони мали змогу, вміння і знання бути стійкими до ворожих, ворожих впливів дезінформації. Більше того, коли здійснювалася там пропаганда на них, то вони вміли її чітко відрізнити, і більше того, поділитися, що це от пропаганда на нас зараз відбувається, інформаційний тиск із своїми друзями і колегами. Це, як на мене, такий великий приклад того, що робота є проробленою правильною, робота є зробленою великою, і, на жаль, що в часі війни ми, ми, ми справді оцінюємо важливість медіаграмотності і важливість вміння правильно користуватися інформацією. Але це ось такий приклад. Є багато прикладів, коли вчителі кажуть, що от я е, своїх батьків, котрі літнього віку, е, навчила там не розсилати різні відкриточки, вітання і так далі, не підписуватись на різні незрозумілі канали, не вірити в різні, там, я не знаю, теорії змови і тому подібні речі. Так? Тобто це теж приклад. Чи є приклади, коли е, проводилися батьківські збори вчителями, і пізніше батьки ділилися своїми літніми батьками, що мамо, тато, там, я сьогодні послухала на, на батьківських зборах, де вчителька розповіла ось про нам якусь краплинку е, інформації про медіаграмотність, і я зрозуміла, що ми от неправильно черпаємо інформацію, неправильно її сприймаємо чи неправильно інтерпелюємо, що ми там сприймаємо тільки один канал, а треба перевіряти ту інформацію, що треба шукати першоджерела. Чи були такі випадки, коли вчителі, там одна вчителька сказала своїй сусідці, щоб Воно стосувалося і цих, знаєте, різних пересилок по нової пошти, безкоштовних і так далі. І вона казала: чекай, чекай, давай перше перевіримо, зайдемо на сайт нової пошти, а тоді подивимося, чи вони надають таку безкоштовну послугу. Ось, а це от було десь з одних уроків про якраз ось такі різноманітні впливи.
Це такий практичний приклад, так?
Цілком практичні приклади. Або є практичні, так, або для прикладу є практичні приклади, зараз їх, на жаль, дуже багато, саме про е, е, інформаційні впливи чи пропаганди, там переселення В П О, не В П О, так, коли є різні подачі в телеграм-каналах, е, як створюються фейкові сторінки, так, оці боти, тролі, коли вчителям ми брали, е, для прикладу, реальну сторінку Жору Кучерявого і її аналізували, тобто вона є правдива, чи сторінка там Іванки Патріотки, де поширюється різноманітна маніпулятивна інформація, створюючи різні конфлікти між групами людей.
Врятувати свої гроші, скажімо так, так?
Так? Тобто і вчителі дивляться, і дехто з них починає в певний момент впізнавати, що ось, можливо, я теж куплялася, чи ми куплялися, чи ми споживали інформацію, могли її поширювати, але не перевіряти. Тобто це от такі прості приклади.
Я, до речі, зауважила, що останнім часом в Фейсбуці мені сиплеться просто мішок друзів. І я коли починаю заходити, там людини, то за ними немає.
Угу.
Там або заблокований профіль, зрозуміло, що це там одразу в, в бан, та?
Угу. Угу.
Але є, які є фотографії, там якісь перепощені матеріали.
Знаєте, у нас навіть була така одна вправа, коли ми давали е, пропозицію вчителям, е, щоб вони там на протязі певного часу перевірили своїх друзів в Фейсбуці. І вони ділилися, скільки там вони ботів мають, познаходили і так далі. Це теж, мені здається, дуже простенька, але якісна і наочна вправа про те, як можна перевірити, хто в нас в пулі людей крутиться, так? І як ми, з ким ми спілкуємося, хто створює нашу цю інформаційну бульбашку.
Угу.
Десь, десь так.
А скажіть, як взяти участь у проєкті вчителям, які нас зараз слухають і готові долучитися до проєкту, їм стало цікаво, можливо, вони ще не знали про цей проєкт, і вони тепер дізналися і дуже захотіли взяти участь.
Угу. Та, ну, е, насправді, рекомендую всім взяти участь в нашому проєкті. Він є цікавий, наповнюючий і
Скільки він триває часу, скажіть?
Наразі він безтерміновий, ну, ми маємо проєкт до дві тисячі двадцять п'ятого року, але тобто є ці етапи, тобто вчитель, грубо кажучи, входить в проєкт, і ми його постійно підтримуємо різноманітними е, матеріалами, тренінгами, е, заняттями, е, цікавими медіаграмотними розсилками.
Угу.
У нас є е, систематичний такий інформаційний вісник, де ми постійно щось вчителям корисне надсилаємо, якісь цікаві додатки, які вони можуть використати в своїх уроках, чи цікаві матеріали, з якими вони можуть ознайомитися. Щоб приєднатися до проєкту, то насправді дуже просто можна зайти на сайт Івано-Франківської обласної зараз військової адміністрації, написати айрекс, і там одне з повідомлень Крайніх видивить, вискочить відразу про те, що Айрекс оголосив про набір нового проєкту.
Айрекс латинськими літерами, так?
Латинськими літерами без проблем знаходиться, а ще простіше «Вивчай та розрізняй», і так само знайдеться.
Угу.
Це, це найпростіший спосіб. На, можна зайти навіть на сайт Міністерства освіти, на сайт Академії української преси, і там всюди буде інформація про наш проєкт.
І там є якась форма заявки, чи як це виглядає, так?
Є форма заявки, дуже проста, заповняється, і ми тоді аналізуємо учасників і відбираємо їх.
Угу. А скажіть, чи потрібно потім, коли вчитель навчився, та, в проєкті, і він має певні інструменти, чи він повинен з керівництвом школи узгоджувати оці зміни в предметах, які він викладає?
Е, наші матеріали є одобрені Міністерством освіти, вони мають гриф Міністерства освіти і науки України. Тому це е, майстерність і справа вчителя покращувати свої знання і цікавіше, і краще проводити уроки. Звісно, є багато вчителів, котрі можуть сказати, що ми не встигаємо вивчити там весь матеріал з медіаграмотності. Але, знову ж таки, це все ж таки приспособленість вчителя, чим йому користуватися, якими матеріалами, чим не користуватися. Е, наші матеріали, котрі розроблені, вони настільки справді зручно розроблені для вчителя, що вони представляють все банально, що вчитель має сказати, на що звернути увагу, рекомендації, як подати домашнє завдання, розроблені презентації в PowerPoint уроків, покликання на відеоматеріали, відео для різних уроків, розумієте, роздаткові матеріали, де вчитель може собі роздрукувати і принести учням вправи, як краще столи поставити для того уроку. І тут йде паралельне засвоєння там основного матеріалу, там, для прикладу, можна взяти і українську літературу, там, Тараса Шевченка, і для прикладу, в той же там вкраплення може бути про тих самих ботів і тролів, ось, чи там якусь історичну персону, чи історичний період, де вони вивчають матеріали і де е, звертають увагу про те, що важливо звертатися до першого джерела. Тобто це насправді в практичний спосіб поєднується вивчення обох тем.
Ну і це, зрештою, цікавіше для учнів, так?
І це цікавіше, бо наші уроки розроблені інтерактивними, де учні користуються роздатковими матеріалами, мають змогу користуватися е, телефонами, так? Тобто, щоб знайти якусь інформацію, чи перевірити її, чи різні способи голосування, так? Є там Kahoot, Mentimeter і так далі, і так далі, і так далі. Тобто різні такі способи, які дають змогу учневі через світ можливостей пізнавати е, медіаграмотний світ і вивчати основний предмет.
Я думаю, що це цікаво учням, тому що ну, час не стоїть на місці, та, і якщо можна використовувати сучасні методи і тим більше користуватися гаджетами, при тому їх не забороняють, то це ж, ну, дуже цікаво має бути.
Ну, для прикладу, дев'яносто після опитування, котре відбулося в травні двадцять третього року, з наших цих вчителів Тих близько чотири тисячі, зазначило, що дев'яносто п'ять відсотків вчителів зазначили, що матеріали проєкту зробили уроки цікавішими для учнів. Відповідно, це відбувалося опитування і учнів, і вчителів, де от ми побачили це зростання цікавості учнів. І насправді тут вік не мав значення, бо дехто вчителів каже, от там я трошки старшого віку, мені складніше скористатися. Я можу назвати багато прикладів, де вчителі і, перепрошую, при пенсійного чи пенсійного віку, чи старші, легко користуються матеріалами, для них стає це теж цікаве навчання, дізнання чогось нового.
Але ми говоримо зараз про старші класи, бо ви не називали їх.
Ми не називали молодші класи, ми не заходили в уроки в класи нижче восьмого наразі.
Угу. Угу. Угу.
Що в планах, це в планах. Наразі маємо тільки такі класи.
Ну, я лише хочу сказати, що навчитися медіаграмотності, візуальної та інформаційної грамотності і мати стійкість до впливів оцеї мови ворожнечі, ну це ж означає зберегти своє психоемоційне здоров'я насамперед, так?
Абсолютно.
І важливо вміти володіти цими навичками. Це дуже добре, що є така програма, що є АЙРЕКС, і ви координатор, який запроваджує цю програму в маси, скажімо так, несе їх, несе їх людям, учням.
Дякую.
Я вам дякую за участь в нашому ефірі.
Дякуємо вам.
Наш ефір...
Сподіваюся, що вчителів буде із Франківщини і міста Франківська побільше, і ми будемо будувати разом медіаграмотний світ і загалом нашу державу кращою і більш інформаційно стійкою.
Дякую вам. Дякую, пане Андрію. А я нагадаю всім, що це була передача «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ ВЕКТОР». Ми говорили сьогодні про медіаграмотність в освіті винятково. А у нас в гостях був Андрій Фендик, регіональний координатор проєкту «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність в освіті». До побачення, нехай щастить, на все добре.